Розділ перший. Ключ із минулого. Київ зустрічав ранок м'яким дощем. Небо над Подолом затягнуло сірим серпанком, а Андріївський узвіз, завжди галасливий, цього разу був порожній. Лише звук далеких кроків розчинявся поміж мокрої бруківки. Капітан кримінальної поліції Максим Орлик стояв біля старої книгарні «Світло минулого», тримаючи в руках каву, що вже встигла охолонути. Його викликали сюди на світанку. Усередині книгарні знайшли тіло власника, літнього історика Антона Руденка, відомого тим, що колекціонував рідкісні стародруки. Коли Максим зайшов у приміщення, його зустріла знайома постать – лейтенант Марія Коваль, молода, але надзвичайно прониклива оперативниця. «Нарешті ти прийшов», – сказала вона, махнувши рукою в бік тіла. Схоже, він помер близько третьої години ночі, ніяких слідів боротьби. Антон Руденко лежав біля свого робочого столу обличчям донизу. На підлозі розлита чорнильниця, поруч перо і розгорнутий аркуш старого паперу. Максим нахилився, підняв аркуш. На ньому нерівними літерами було написано лише одне речення «Ключ у тіні святого Андрія». «Що скажеш?» – запитала Марія. «Схоже на посмертне повідомлення», – відповів Максим. «Але ключ до чого?» Він обережно оглянув кабінет. На стінах старі карти Києва, фотографії, стародруки у скляних шафах. Усе виглядало охайно, за винятком одного, на полиці бракувало книги. Поруч лежала порожня обкладинка від старовинного фоліанту «Таємниці Київського братства». «Книга зникла», – сказав він. «Можливо, у ній був ключ». Марія нахилилася до письмового столу. У шухляді вона знайшла маленьку скриньку, замкнену на старий механічний замок. «А ось іще одна підказка», – сказала вона. «Але без ключа. Тоді пошукаємо тінь святого Андрія», – мовив Максим, поглянувши у вікно на величну Андріївську церкву, куполи якої видніли з-за даху. Може, старий мав на увазі щось ззовні. Вони вийшли на вулицю, дощ ущух, і вологе повітря пахло каменем і кавою. На стіні біля дверей книгарні висіла табличка з написом «Власність родини Руденків з тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року». Максим помітив, що тінь від куполів церкви лягала якраз на протилежний бік вулиці, туди, де стояв старий ліхтар. «Ключ у тіні святого Андрія», – повторив він уголос. Отже, підказка може бути там. Він підійшов до ліхтаря і почав уважно його оглядати. Біля основи щось блиснуло, маленький металевий предмет, застряглий між камінням. Це був ключ, старий і потертий, але на ньому вигравірувано слово «п'ять». «Ось він», – сказав Максим, показуючи Марії.
Але що означає п'ять? Може, п'ятий поверх, припустила вона, або п'ята книга з полиці? Вони повернулися в книгарню, на п'ятій полиці від підлоги стояли книги про історію Києва. Марія нарахувала: раз, два, три, чотири, п'ята, стара книга без назви перев'язана шнуром. Максим обережно розгорнув її. Усередині не було тексту, лише аркуші, на яких намальовані дивні символи. У центрі сторінки малюнок старого мосту через Дніпро і фраза під ним «Три хвилі ведуть до правди». Знову загадка, зітхнула Марія. Три хвилі, що це може бути? Дніпро має три великі мости в центрі міста, відповів Максим. Може, треба перевірити один із них. Вони сфотографували сторінку і поїхали до відділку, щоб перевірити дані про зниклу книгу. За базою стало відомо, що вона належала колекціонеру, який зник минулого року за дивних обставин. Його смерть теж не розкрили. Максим почав підозрювати, що всі ці події пов'язані. Поки вони переглядали архівні записи, до кабінету постукав технік з криміналістики. «Капітане, ми дослідили аркуш, що був під тілом. Чорнило непросте, воно містить мікрочастинки золота. І ще одне, відбитки на аркуші належать не лише загиблому, а ще комусь. Кому саме? Ми звіряємо, але один збіг уже є, заступник директора Національного музею історії України Андрій Гуменюк. Максим і Марія переглянулися. Гуменюк? Він працює з приватними колекціонерами, може, між ними були справи, припустила Марія. Наступного ранку вони вирушили до музею. У холі пахло старими книгами й воском. Гуменюк зустрів їх із усмішкою, але в очах майнула тривога. «Я співпрацював із паном Руденком», – сказав він, коли почув, що сталося. «Але ми давно не бачилися. Цікаво», – відповів Максим, дістаючи фото аркуша. «А як поясните свої відбитки на цьому документі?» Обличчя Гуменюка змінилося. Він нервово поправив краватку. «Це, мабуть, помилка. Я справді бував у книгарні, але давно, і бачили книгу «Таємниці Київського братства». Можливо, ухильно відповів той. Максим помітив на його столі старовинну карту Києва. У нижньому кутку позначка у вигляді трьох хвиль, така сама, як у книзі. «Що це за символ?» – спитав він. «Просто декоративний елемент», – поспішив відповісти Гуменюк. Марія нахилилася ближче. На карті було написано дрібним почерком «Міст пам'яті», під водою «Істина». Коли вони вийшли з музею, дощ знову почав накрапати. «Тепер ми маємо ще одну підказку», – сказала Марія.
Під водою істина, може, під мостом щось сховано? Максим глянув на неї з усмішкою. Залишилося лише знайти, під яким саме мостом. Три хвилі? Можливо, йдеться про міст, який умовно ділить Дніпро на три течії. Міст Патона, відповіла Марія без роздумів. Там саме такий перебіг течії. Вони домовилися поїхати туди вночі, щоб уникнути сторонніх очей. Коли годинник на Михайлівській дзвіниці пробив одинадцяту, вони стояли під мостом, слухаючи, як річка глухо хлюпає об палі. Світло ліхтарів відбивалося у темній воді. Максим узяв ліхтар і просвітив бетонні опори. На одній із них виднівся той самий символ – три хвилі, а поруч невелика ніша, замурована цементом. Марія подала йому лом. Після кількох ударів цегла розсипалася, відкривши порожнину. Усередині лежав металевий циліндр. Максим відкрив його. Усередині аркуш паперу з друкованим текстом. Той, хто шукає істину, повинен спершу зрозуміти, чому її приховали. Під цим рядком дата і підпис Гуменюк. Рік дві тисячі п'ятнадцятий. Марія вдихнула. Отже, він причетний не лише до цього вбивства, він щось приховував уже багато років. Пора розкрити його гру, твердо сказав Максим. Але спершу треба зрозуміти, яку істину він сховав. Він переглянув аркуш ще раз. У правому нижньому кутку було ледь помітне тиснення, силует дзвіниці, і напис «П'ять ударів, і все стане на свої місця». Ось іще одна загадка, мовив він. Дзвін п'ять ударів, треба зрозуміти, де саме цей дзвін. У Києві сотні дзвонів, відповіла Марія. Але не всі дзвіниці мають п'ять дзвонів. Михайлівська має, тихо сказав Максим. І якщо п'ять ударів – це підказка, то наступна сцена розгорнеться саме там. Він поглянув на чорну річку. Її поверхня відбивала вогні мосту, немов три хвилі світла, і в глибині цього відблиску він відчув, що найважливіше ще попереду.